Щороку відділ у справах сім'ї та молоді Полтавської облдержадміністрації організовує проєкт «Наша єдина студентська родина». Проте цього року через ситуацію в країні вирішили змінити концепцію заходу. Якщо раніше він був на конкурсній основі, то цього року зробили фестиваль з благодійною тематикою. У проєкті взяли участь п'ять полтавських вишів, а під час фіналу, який відбувся у неділю шістнадцятого листопада, на сцені виступили Артем Лоїк та заслужена артистка Олена Білоконь, яка виконала тематичну пісню про полтавський батальйон небайдужих.
Вона ніби підвела до того, що після її виступу було нагородж... вручення сім'ям, які члени цих сімей, які пострадали в результаті дій в зоні АТО і отримали певні травми і потребують довгострокового лікування. В рамках нашого проєкту їм збиралися кошти.
А гроші студенти збирали у два етапи. Перший – під час внутрішньостудентських заходів, другий – вулицями міста. Усього зібрали двадцять тисяч вісімдесят гривень.
Гривень. Цю загальну суму було розділено між двома сім'ями воїнів, які постраждали внаслідок військових дій, і кошти були видані прямо на сцені, в конвертах передані сім'ям, дружині і в іншу сім'ю дочці воїна.
Окрім цього, від кожного вишу було представлено по одному студенту на кожну з чотирьох номінацій – кращий спортсмен, кращий громадський діяч, творча особистість та кращий науковець. Проте організатори і тут вирішили нагородити усіх представлених студентів. Подібні благодійні заходи планують проводити і надалі.
Здавав нам по двадцять скриньок.